Доброго дня, мої дорогі друзі, доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, вітаю вас. Мене звуть Тетяна і я живу в Києві і показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Мої відео виходять у вівторок і п'ятниці без п'ятнадцяти вісім. Так що приходьте, якщо ви хочете щось купити, то пишіть на Viber чи WhatsApp, який написано під відео. І ще в мене там під відео написаний іще один канал, це казковий канал, якщо ви хочете заснути, послухайте казочку і заснете. Ну, а зараз я хочу показати вам справжнє свято. І почнемо, почнемо з двох брошок від Camrose and Kross із колекції незрівнянної Жаклін Був'є Кеннеді. Жаклін була не лише іконою стилю, а вона була жінкою великої культури. Вона ініціювала відновлення історичних інтер'єрів Білого дому, започаткувала традицію збереження Білого дому та провела знаменитий телетур, за який отримала спеціальну відзнаку Еммі. А згодом Джекі працювала редакторкою у видавництвах, любила книги, так само, як і перли, і класичні силуети. І ви знаєте, що Жаклін сміливо поєднувала високе і повсякденне. Так вона часто носила якісну біжутерію, саме біжутерію, зокрема ліцензійні репліки улюблених коштовностей, такі, як я вам зараз показую. Вона це робила для того, аби вільно рухатись, не хвилюватись за діаманти у щоденному житті. І ви знаєте, що в неї були перли, саме перли були біжутерні, вона носила їх щодня, тому що не боялася, що дитина порве. Ну, добре. Зараз я вам показую першу брошку. Це та сама платинова історія. Оригінал у Жаклін був платиновий та з діамантами. І саме компанія Camrose and Kross створили ювелірну точну репліку. І подивіться, який малюнок дуже гарний, а також гра камінців, характер ліній. Ця брошка дуже красива, така чудова, разом з тим трошки консервативна. Брошка саме діамантова та платинова. У нас брошка, звичайно, не платинова, але брошка покрита родієм. А ви знаєте, що виявляється, родій – це один із найдорожчих металів, ціна його дуже мінлива, тому що і тому шар покриття роблять дуже тонким, але він твердіший за платину і покриття витримує подряпини краще.
Так от, ця брошка покрита родієм. І родій – це родич платині, теж дуже дорогий і навіть кріпший за платину, тому не всі брошки покривають родієм, а ця саме покрита таким металом. І тут у нас кристали, в деяких брошках кристали Swarovski, а в деяких брошках кубічний цирконій. Який із цих двох кристалів тут я не знаю, але тут обов'язково якийсь один з цих двох кристалів. Ну, не один, а багато. От такі це дорогі брошки, дуже гарні, дуже цінні. І хочу показати вам зворотню сторону цих брошок. Як бачите, тут написано Джей Бі Кей, Жаклін Бюв'є Кеннеді, і також написано Чіна, Китай. Звичайно, спочатку брошки робилися, компанія Camrose and Kross робила брошки в Америці. Згодом вони перенесли частину виробництва в Китай, але під контролем якості. Тому рівень залишився такий самий високий, а ціна стала доступніша. Тільки через це ця брошка може продатись за три тисячі гривень. Брошка в вільному продажі, у фірмовій коробці і сертифікатами. Але я вам хотіла сказати, що якщо брошки і робилися в Китаї, то це не значить, що вони стали гірші. Компанія дуже гарно контролила якість. Гляньте, блиск, враховуючи, що камера завжди майже краде оцей блиск білих кристалів, то ці кристали все одно блищать. А блищать вони в дійсності дуже-дуже гарно. Вони прямо притягують світло до себе. Три тисячі гривень брошка Camrose and Kross в коробочці з сертифікатом. От у нас є коробочка і під підкладкою є сертифікат. Зараз попробуємо. О, бачите, є сертифікат. Ця брошечка, що я вам тільки що показала, вона у вільному доступі, вона продається. А ця брошечка, що зараз стоїть, це брошечка вже пообіцяна. Я пообіцяла її Олічки з Франції. Олічка мені стала як рідна і, вибачте, що, звичайно, їй я пообіцяла і їй я цю брошку, чесно кажучи, і сьогодні вже й відправлю. А це знімаю я в понеділок.
А показуватися буде завтра у вівторок. Ви побачите вівторок, то брошка вже буде йти до Олічки. Вона теж із колекції Жаклін. Тут білосніжні та смарагдові кристали. У нас була вже така брошечка, вона тоді коштувала дорожче, але цю, звичайно, я віддаю Олічки так, як вона коштує для мене. Тому що, я вам сказала вже, в мене до Олічки особливе ставлення. Ну і от подивіться, який блиск цих кристалів. Блиск просто сценічний. Ці смарагдові кристали, вони просто чудові. Ну і я хотіла вам нагадати про те, що Camrose and Kross дуже любили точність. Якщо в еталоні був якийсь рельєф чи мікронюанс, то вони переносили його і на копію для того, щоб передати душу прикраси. І тут немає ніяких нюансів, тут немає ні подряпин, ні потемнінь. Це просто чудова брошка. Вони є на eBay, але вони коштують дорого. Це я так знайшла, не дуже дорого. Вона коштує теж три тисячі гривень сьогодні, але взагалі вона дорожча. Ну і тут зверніть увагу, теж є підпис Джей Бі Кей, Жаклін Був'є Кеннеді, і з іншої сторони є підпис Китай. Це теж не говорить про те, що брошка чимсь гірша. Майже всі прикраси від Жаклін Був'є Кеннеді, верні, від Camrose and Kross, зроблені в Китаї. Але вони не стали від того менш дорогоцінними. Отака сяюча брошка, і хай вона сяє на щастя Олічці моїй дорогенькій. Дівчатка, я зараз покажу вам іще декілька брошок для Олічки, але не переживайте, по-перше, ми побачимо цю красу, а по-друге, в нас в кінці буде ще одна брошка на розпродаж, і вона буде дуже цікава. А ця брошка – це брошка-мандрівниця. Вона виноград чи порічка може. Ну, хай буде виноград. Цей виноград з бурштину. І це така знайома форма нам іще з минулого, традиція Калінінградського янтарного комбінату. Такі медові кулі, теплі відтінки. У багатьох наших мам і бабусь були схожі брошки. Але цю брошку я купила в Америці. Значить, з Калінінграду вона десь побродила по Радянському Союзі, і хтось привіз цю брошку в Америку. І тепер хтось продає, мабуть, бабусину брошку А ми її купили. Я її купила в Америці, вона повернулася на землю колишнього ес ер ес ер, а тепер вона знову летить до Франції. Брошка мандрівниця. Ціна дві тисячі гривень. Є щось зворушливе в тому, як прикраси подорожують і знаходять нових господарок. Брошка чудова, у неї є маркування таке малесеньке, зараз ми на нього глянемо. Ну, треба, звичайно, сильно збільшити, щоб побачити маркування. І от ми бачимо маркування Калінінградського янтарного комбінату. І ця брошечка тепер знайде місце в Олечкиній дуже гарній колекції. Перейдемо до бджілок. Це символ працьовитості і солодкого меду життя. Ну, мабуть, це не стільки бджілка, як, може бути, джміль, скоріше всього, бо такий товстенький, волохатий. І, звичайно, цей джміль від Моне. Цей бренд виріс із компанії Монокрафт у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, прославився шовковистим золотим покриттям і надійною фурнітурою. Вони дуже-дуже звертали увагу на метал, дуже робили красиві речі просто з металу, без кристалів. От, наприклад, як оцей джміль. Ви бачите, так гарно вироблений. На ньому є маркування ззаду, знизу, там написано Моне. І отакі металеві брошки, вони роками не втрачають глянцю. Чудова брошка. Перша сьогодні бджілка чи джміль в Оліній колекції, і покажу зараз вам іще іншу бджілку. І ось іще одна бджілка для Олі, це така особлива бджілка. Тільце в неї, як ви бачите, з муранського скла, техніки міліфіорі, це тисяча квітів. Це майстер витягує різнокольорові скляні такі ниточки, нарізає тоненькими кружальцями, викладає мозаїку і потім спікає разом. І всередині цього скла видно такі крихітні квіти. Бачите, не можна зробити двох точно однакових, обов'язково будуть відрізнятися. Ну і крім, крім того, ви бачите, які красиві ажурні в нас крильця. І ця брошка, вона позолочена, на ній є маркування позолоти. Давайте глянемо. Так вона повністю виглядає зі зворотньої сторони, а зараз збільшимо, подивимося, що там написано.
Якщо я не помиляюся, то там написано дванадцять карат Goldfield, це покриття золотом. І хтось іще щось е, нацарапав на цій брошечці. Що воно означає, я не знаю. Це, мабуть, хтось для себе щось відмічав. Отакі чудові, красиві ці брошечки, гляньте, просто чудові. І на них хочеться милуватися і милуватися. І у мене є ще одна бджілка, я вам вже її якось показувала. Ну, і вирішила, щоб їй не було сумно, додати її в цю компанію. Це буде Олечки подаруночок. Вона коментарів не пише, але треба, щоб вона колись щось виграла. От вона виграла сьогодні цю бджілку, яку я вам зараз покажу. Ну, дивіться, як разом вони гарно виглядають, чудові такі три бджілки, або дві бджілки і джмелик. Гляньте. Отак прикріпить його десь на лацкани піджака і ще якусь квіточку, і буде ціла композиція. Або навіть і на сумочку. Дуже гарно. Ну, оце вже всі прикраси Олічці, а я вам хочу показати ще одну прикрасу. І хочу нагадати вам, що крім цього, що я покажу вам зараз одну цікаву прикрасу, то у нас ще буде сьогодні анонс розіграшу. Я покажу вам, що ви виграєте наступного разу. І ось на цю брошечку я хочу, щоб ви звернули особливу увагу. Ви бачите, що брошечка має такі дуже блискучі камені і не хоче зніматися. Такі брошечки часто не хочуть зніматися, бо блищать у камеру. От зараз, мабуть, видно, так? Це брошечка, це просто красуня, вона в продажу, вона продається. Це брошка від компанії Coro. Компанія ця була заснована на початку двадцятого століття і назва від прізвищ засновника Кон і Розенберг. На замочку є клеймо, зараз я вам покажу. Ось клеймо на замочку, але це не, не, не єдине клеймо. Тут є ще одне, ось тут. Зараз збільшу. О, тут у нас Коро з Пегасом. Це Коро Пегасус. Крилатий кінь, фірмова емблема бренду. Але ми тут іще можемо побачити одне маркування.
Отут дуже погано видно, таке наче пшоно посипане. Отак ніби насипано зерно, і прочитати дуже важко. Я там розібрала декілька літер, а потім вирішила поритись в інтернеті і просто пошукати такі брошки, що про них пишуть, і що в тих роках, коли робили ці брошки, писали на цих брошках. Так от на цьому маркуванні написано des крапка pat крапка pent. Інколи таке маркування просто читається pat-pent, тобто дизайн патент подано і очікується. Ну, очікується вирішення признання патенту. І це типовий рядковий штамп Coro, який ставили на круглих брошках саме між поданням. Це літо тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і до видачі патенту січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Coro ставила такий штамп. І ймовірний патент цього Д сто сімдесят шість шістсот шістдесят п'ять Брош of the Like, автор Адольф Кац для Coro. Подано тринадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, а видано сімнадцятого нуль першого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Я, звичайно, бачила, що це брошка надзвичайно красива, але щоб о, вона була від Каца, це велике везіння і для мене, і для вас. Ну, модель ця із кришталевими камінцями та перлинним пшонцем по колу. І ціна цієї брошки тисячу гривень. Дуже жіночна, ніжно підсвічує обличчя, брошка від Адольфа Каца. І вона, як бачите, не дуже хоче зніматися, тому що вона весь час просто хоче блистіть. От така краса. Ну, дівчатка, якщо ви хочете брошку від Адольфа Каца всього за тисячу гривень, то я вам її пропоную. Ну, це сьогодні такий мій невеличкий показ. Наступного разу будуть іще нові прикраси, тому що я отримала посилку, розділила її на дві. І наступного разу покажу вам другу частину. А зараз хочу показати вам те, що я буду розігрувати, що ви отримаєте наступного разу у розіграші.
Ось така скляна антикварна брошка. Ці всі кристали, і голубі, і білі, вони скляні. І умови виграшу дуже прості. Ви повинні бути підписані на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Ну, от, наприклад, напишіть, яка прикраса вам сьогодні сподобалась і чому. А у наступному відео я оголошу переможницю. І бажаю всім успіху. І знову я хочу вам нагадати про мій казковий канал. І там тихі історії для душі, для сну. Буду дуже вдячна за перегляд і підписку. Ну, звичайно, там більше для дітей казки. Я декілька днів туди нічого не вставляла, бо якось нема натхнення, але обов'язково буду вставляти. І ще хочу нагадати Аллочці Фоменко, ви виграли красиве серце від Swarovski. Напишіть, будь ласка, мені адресу. Якщо за тиждень Аллочка не відгукнеться, то проведемо повторний розіграш, щоб подаруночок знайшов свою господиню. І хочу вам сказати наостанок, дівчатка, кілька сердечних слів. Ми жінки, які тримають дім, пам'ять і красу. І я хочу сказати, що наша Україна, наші території – це не предмет торгу. Хто там хоче ділити, хай ліпше торгує своєю Аляскою. Але ми знову зробимо те, що можемо і що ми повинні робити. Ми підтримаємо Зе Се У. В кого є десять гривень, у кого п'ятдесят, а в кого, може, є тисячу. А знаєте, пам'ятаєте біблійну історію про вдовину Лепту, вона там принесла два гроша. То якщо ви положите дві гривні, і це буде від душі, то так, така, такий внесок теж має велику силу. Дякую вам за тепло. Давайте будемо як Джекі Кеннеді, прості за кроєм, багаті на зміст. Підписуйтесь, пишіть, яку брошку обрали б ви, і нехай удача знайде переможницю. І нас тримає краса, а ми тримаємося одне одного і підтримуємо Зе Се У. Дякую за вашу силу. Люблю вас.